Коли у вас стався інсульт? Ви пам'ятаєте?
2 неділі, мабуть.
2 неділі назад. Давайте ручки з вами піднімемо догори. Держимо так ручки, держимо ручки.
Нині у інсультному відділенні першої міської лікарні знаходяться 14 пацієнтів із діагнозом інсульт. Серед них і пані Галина. Після перенесеного інсульту жінка ледве говорить та погано відчуває кінцівки. Лікарі кажуть, наслідки інсульту можна мінімізувати, якщо звернутися до лікарні якомога скоріше після появи перших симптомів. Ці 3,5 години і називають золотим терапевтичним вікном.
Якщо людина попадає в терапевтичне вікно, вона може вилікуватися повністю від інсульту. В неї не буде дефіциту, вона не залишиться інвалідом на все життя. Звичайно, така терапія покращує. Не завжди людина повністю може відновитися, але завжди це є плюсом, оскільки дефіцит може бути не настільки великим, який б він мав бути.
Павло Валентинович звернувся до лікарні протягом години після появи перших симптомів. Зранку, збираючись на роботу, чоловік відчув оніміння ноги та руки. Каже, не одразу зрозумів, що сталося, але все рівно викликав швидку. Нині, через 1,5 тижні після шпиталізації, він майже відновився. Нині жартує та готується до виписки.
Зразу визвали скору, приїхала, мене вкинуло туди. Ну, я, правда, просив, щоб мене з мигалкою везли, але вони не хотіли включати. <laughs> Я як на курорті, вони мене і возять, і носять, і перевертають, і завертають. Да, вони все роблять. Ось.
Завідувачка відділенням Тетяна Дубова каже, останні кілька років до них з інсультами потрапляють все більш молоді люди. Окрім того, частішають так звані ішемічні інсульти, викликані набутим тромбозом судин. Хоча раніше фіксувалась більша кількість інсультів, спровокованих хронічними вадами.
Великий відсоток і ішемічних інсультів. Дуже часто це все-таки дійсно неправильний спосіб життя. Да? Не звертаємо уваги, біжимо, маємо купу справ і не звертаємо увагу на своє здоров'я.
Кількість інсультів збільшилась і через епідемію COVID-19, який викликає тромбоз судин – основну причину інсультів.
Часто у молодих людей виникають інсульти на тлі ковіду. І ось такі пацієнти знаходяться у нас. Ми буквально декілька днів тому виписали пацієнта 40 років, да, з важким інсультом і з ковідом. І причин для того, щоб в нього стався інсульт, інакших, окрім ковіду, не було.
Завідувачка неврологічним відділенням обласної лікарні Олена Леськів зазначає, інсульт дійсно нині став вражати все більш молоді категорії населення. Нині кожен третій-четвертий пацієнт із 100 з інсультом у віці 30-40 років.
Зараз вже інсульти є в 20 скільки з чимось років і в 30 років. У нас вже є інсульти, які знаходяться 91-го року підтверджені. Я завжди кажу, інсультів здорових людей немає. Для того, щоб стався інсульт, має бути фонова патологія, яка є Основою, на якій потім відбувається інсульт. Як правило, це артеріальна гіпертензія або гіпертонічна хвороба, це цукровий діабет, це порушення серцевого ритму.
За словами неврологів, нині 44% людей хворіють на гіпертонію, яка є однією із основних причин інсульту. Отож, найкраща профілактика – це постійні медогляди та контроль власного артеріального тиску. Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.